Приємно відпочити після довгого дня в дорозі.
О, так.
Чому ми відпочиваємо? Ми ж ніби тільки почали.
Ми не машини. Ми маємо відпочити в кінці довгого дня в дорозі.
Якого ще довгого дня? Бо ми граємо лише п'ять хвилин, і це тимчасовий івент, тож нам, мабуть, не варто гаяти час, адже ще треба знайти кулю, щоб дістатися до боса, тому...
Ем, отже, що скажеш, Аркадіусе?
Які
Таємниці розкривають зірки?
Я бачу, назріває велика біда на східних землях, Полум'яне Серце.
О, Боже! Східні землі, землі зі сходу, в руках звіриних темного роду.
Так. Я також бачу, що стрілець у ретрограді, що додає невпевненості в нашій битві проти лорда Галаксіана.
На що ти дивишся? Це ж просто статична текстура неба.
Гаразд, Ґронкбой. Може, розкажеш нам про свої грандіозні пригоди? У тебе має бути в запасі безліч захопливих анекдотів.
Я не... Ні.
Не можу дочекатися чергової історії про «одного разу я зробила щось таке» або щось подібне.
О, ні! Ґронкбой занадто сором'язлива. Поглянь, вона аж побіліла. Дозволь мені розповісти про...
Як на мене, з нею все гаразд. Прошу, продовжуй, я наполягаю.
О, Ґронкбой, Ґронкбой землями мандрує. Ґронкбой, Ґронкбой легендами чарує.
Якщо ти така грізна воїтелька, прошу, розкажи про найстрашнішого ворога, якого ти перемогла.
Ти зможеш.
Я самотужки здолала дракона Шмаргонрога одного разу.
О, Боже, це, мабуть, була страшна битва.
Це було круто.
Ґронкбой, Ґронкбой, винищувачка драконів. Ґронкбой, Ґронкбой, переможниця драконів.
Ого, яка захоплива історія, така драматична. Що ще? Ти ж, безперечно, чемпіонка. Може, розкажеш про свою найбільшу перемогу на турнірі?
На турнірі?
Так, хіба ти не брала участь у щорічному турнірі короля, де він ставить один проти одного найбільших чемпіонів королівства?
Ні.
Ти впевнена?
Так, я не... Я не брала участі у турнірі.
О, Ґронкбой, не треба зображати таку скромність. Прошу, поділися з нами своєю історією. Просто вигадай.
Дай но вгадаю. О, одного разу я вбила хлопця мечем або щось таке.
А, так, турнір був один. Він був грандіозний, просто величезний, і там був король. І він такий: гей, дякую, що завітала. А потім я Перемогла. І він сказав, ти найкращий воїн цих земель і всієї планети. Ні, він сказав, що, можливо, всього всесвіту.
Всього Всесвіту? Я не знав, що ми сидимо тут зі Шмарагорном. Буквально легендарним чемпіоном серед королів. Ого!
О, Аркадіусе, це не допомагає.
Чого ти хочеш? Я намагаюся.
О, ну якщо ти намагаєшся, то не хотів би почути, як би ти не намагалася.
О, та пішов ти. Знаєш що? Я хочу грати в цю гру так, як було задумано. Я не хочу сидіти з купою довбаних задротів, які вигадують всяку дурню.
Схоже, дехто прокинувся не з того боку вогнища.
Ну, гаразд, Тіму Нострадамусе. Коли ти дивишся вгору, там лише пікселі, до речі.
Ґронкбой, Ґронкбой, о, настільки зла.
Так, хлопець з лютнею і безглуздими піснями.
Гаразд, Ґронкбой.
Ні, а ти найгірший з усіх, бо обіцяв, що мені не доведеться цього робити. І ти, бляха, збрехав. А справжній друг такого б ніколи не зробив.
Ґронкбою, Ґронкбой, така несамовита.
Я йду звідси.
Ні-ні-ні, прошу, прошу, не йди, прошу, не йди.
Так, прошу, не йди, боронь Боже, щоб нам було весело.
Пішли ви, задроти.
Ні.
Я знайду кулю сама.
Ні, прошу.
О, дивіться, схоже, нудний місяць поганої рольової гри заходить, відкриваючи зірку справжніх розваг з.
Стули пельку, Аркадіусе.